Вітаю! Ні для кого не таємниця, що той, хто займається наукою, неважливо якою, чи то біологія, чи то хімія, чи то фізика, має справу з великою кількістю чисел. І у більшості випадків ці числа дуже великі, дуже-дуже великі числа. Або ж це дуже-дуже маленькі числа. Запишемо ось тут. Дуже маленькі числа. Як можна уявити дуже велике число? Наприклад, якщо я запитаю вас, зі скількох атомів складається тіло людини? Або ж скільки усього клітин у тілі людини? Або яка маса Землі у кілограмах? Це дуже-дуже велике значення. А ось якби я запитала вас, чому дорівнює маса електрона, то у відповідь почула б дуже-дуже маленьке число. Отже, у будь-якій науці є ось такі числа. І зараз я покажу вам найбільш відому сталу в хімії та фізиці. Це число Авогадро. Давайте його запишемо як звичайне число, а не в експоненціальній формі. Це число дорівнює 6, 0, 2, 2 і ще 20 нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І навіть якщо я поставлю крапки, то навряд чи це якось врятує ситуацію, і ми зможемо прочитати це число. Це просто величезне число. І якщо раптом нам потрібно буде провести обчислення з цим числом, то на це все піде дуже багато часу. А що, як я випадково забуду записати один нуль, або ж запишу більше нулів, ніж потрібно? Тоді я сама собі не заздрю, адже всі обчислення потрібно буде починати знову від самого початку. Із цього всього випливає питання, а чи є кращий спосіб запису цього числа? Набагато коротший. Як можна 6 і ще 23 цифри записати по-іншому? Або як можна 6, 0, 2, 2 і 20 нулів подати в іншому вигляді? Зараз я відповім на всі ці питання. А якщо вам цікаво, то скажу, що число Авогадро – це кількість атомів у 12 грамах карбону 12. Тепер ви хоч маєте уявлення, скільки атомів може міститися у такій маленькій кількості речовини. Це просто величезне число. Так, на чому там ми зупинилися? Як же по-іншому можна записати це число? Найкращий та найлегший спосіб запису ось таких чисел ми називаємо експоненціальним записом. Запишемо експоненціальний запис.
І повірте мені на слово, взагалі-то ви скоро самі у цьому переконаєтеся, з числами, поданими в експоненціальній формі, набагато легше та краще мати справу. Проте, перш ніж записати число Авогадро в експоненціальному вигляді, давайте дещо згадаємо. Чому дорівнює 10 у нульовому степені? Це одиниця. А чому дорівнює 10 у першому? Це 10. А 10 у квадраті чому дорівнює? Це те саме, що й 10 помножити на 10, тобто 100. Чому дорівнює 10 у кубі? 10 у кубі ми можемо записати у вигляді добутку трьох десяток, а це дорівнює 1000. Тепер давайте подивимося, що тут відбувається. Зверніть увагу, у значенні 10 у нульовому степені немає жодного нуля. Запишемо, немає нулів. У значенні 10 у першому степені 1 нуль. У 10 у другому степені 2 нулі. І нарешті у 10 у третьому степені 3 нулі. Ну, думаю, це все зрозуміло. Якщо ми піднесемо 10 до сотого степеня, то як виглядатиме результат? Не лякайтесь, звичайно ж, я не буду повністю результат записувати. Просто скажу, що це буде одиниця з купою нулів. І якщо ми підрахуємо всі ці нулі, то отримаємо 100. Виходить, що у значенні 10 у сотому степені 100 нулів. А чи знаєте ви, як це число називається? Це Google. Якщо б на початку 90-х ви почули слово Google, то навряд чи б тоді подумали про пошукову систему. Ви б подумали про число 10 у сотому степені. Це просто величезне число. Це більше, ніж кількість атомів, точніше сказати, визначена кількість атомів у Всесвіті, що нами спостерігається, згідно з деякими теоріями. Мабуть, ви спитаєте, а чому ж дорівнює ця відома кількість атомів у Всесвіті? Наскільки я пам'ятаю, це число знаходиться між значеннями 10 у 79 степені і 10 у 81 степені. Це, звичайно ж, приблизне значення, точну кількість ніхто не може назвати. Як ви могли переконатися, Google – це просто величезне число, неймовірно велике. І саме це число стало основою назви дуже популярної пошукової системи Google. Вимовляються ці слова і пишуться майже однаково. І, чесно кажучи, я не знаю, звідки у засновників з'явилася ідея назвати пошукову систему саме Google. Можливо, просто так вирішили, або ж саме стільки байтів інформації обробляє ця система.
Або ж це найулюбленіше число одного з засновників. Не знаю, не буду гадати. Отже, Google – це одиниця із сотнею нулів. Але ж погодьтеся, краще записати це як 10 у сотому степені. Так простіше. Спробуйте записати це число у звичайному, десятковому вигляді, без степеня. На це піде дуже багато часу і терпіння. Набагато краще записати число ось так. Ну, тут все зрозуміло. Одиниця із сотнею нулів – це 10 у сотому степені. А як бути з іншими числами? Як ми можемо скористатися степенем, щоб спростити запис, наприклад, ось такого числа? Давайте міркувати. Скільки усього розрядів, тобто цифр, у цьому числі, у числі Авогадро, після шістки? Порахуємо. 1, 2, 3 і 20 нулів. Усього 23 розряди після шістки, вірно? Що як ми наблизимо ці 23 цифри, розряди, до степеня 10? Що як ми запишемо 10 у 23 степені? Чому це дорівнює? Це дорівнює одиниці з 23 нулями. Запишемо ці 23 нулі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Це 10 у 23 степені. А чи можемо ми число Авогадро записати як щось помножене на 10 у 23 степені? Звичайно, можемо. Якщо ми помножимо 10 у 23 степені на 6, то що ми отримаємо у результаті? Якщо ми помножимо 6 на 10 у 23 степені, то чому це дорівнюватиме? Це дорівнюватиме 6 з 23 нулями. Це буде 6 і ще 23 нулі. Ось тут має бути 23 нулі. Все, що я зробила, так це помножила 6 на ось це величезне число. А як множити числа на степені 10, ви знаєте. Множимо 6 на 1, це дорівнює 6, і дописуємо ще 23 нулі. Це буде 6 з 23 нулями. Проте це не зовсім наше число, число Авогадро. У нас тут є ще дві двійки. А що як ми помножимо 10 у 23 степені на десятковий дріб з цілою частиною 6? Це число було б рівнозначне цьому числу, якби тут замість двох двійок були нулі.
А чому б нам не поставити після 6 десяткову кому і записати 0 і ці двійки? Ми можемо сказати, що це те саме, що й 6,22 тисячні помножити на 10 у 23 степені. Тепер це число рівнозначне цьому числу, проте цей запис набагато кращий. Можете, звичайно, перевірити, що це дійсно наше число Авогадро. Проте на це у вас піде багато часу. Можна спочатку зробити таку перевірку на менших числах. Однак, якщо ви все ж таки помножите 6,22 тисячні на 10 у 23 степені, то насправді отримаєте ось таке число. Число Авогадро. Можливо, зараз вам здається, що це дуже складно і незрозуміло, проте це всього-навсього інший запис числа. І все. Звичайно, тут є і знак множення, ще й 10 підноситься до степеня. Не так вже й просто, але насправді нічого складного тут немає. Подивившись на число у такому вигляді, ви одразу можете сказати, скільки нулів у числа. І як ви бачите, цей запис числа набагато коротший за звичайний. Що ж, давайте розглянемо ще декілька прикладів чисел, набагато менших за число Авогадро. Я обрала першим для прикладу саме це число, бо хотіла, щоб ви побачили, наскільки важливий експоненціальний запис числа. Адже так вам не потрібно кожного разу записувати ось таку купу нулів. Тепер розглянемо декілька інших чисел і спробуємо записати їх в експоненціальній формі. Отже, першим нехай буде число 7345. Перед нами число 7345. Як ми можемо подати це число, так би мовити, у тисячах? Ми знаємо, і це записано ось тут, що 10 у третьому степені – це 1000. 10 у третьому степені – це найбільший степінь 10, який ми можемо вмістити у це число. Тут у нас 7000, іншими словами, 1000 – це найбільший розряд цього числа. Це 7000, і ще 0,3 тисячі, і ще 0,04 тисячі, і ще 0,005 тисячі. Отже, це буде 7,345 тисячних помножити на 10 у третьому степені. Адже 7345 – це ніщо інше, як 7000 плюс... А чому дорівнює 0,3 помножити на 1000? Це дорівнює 300. А чому дорівнює 0,4 помножити на 1000? Це 40. А чому дорівнює 0,5 помножити на 1000? Це 5. Таким чином, 7,345 помножити на 1000 – це 7345.
Давайте перемножимо ці два значення, щоб ви остаточно переконалися у вірності відповіді. Отже, множимо 7,345 на 1000. На нулі ми не звертаємо уваги. Множимо тільки одиницю на 7,345. Це буде 7, 3, 4, 5. І дописуємо до відповіді ось ці три нулі. І у першому множнику в нас три цифри після коми, отже, відокремлюємо комою три цифри і у відповіді. 1, 2, 3. Ось тут ставимо десяткову кому. Ось і все. 7,345 помножити на 1000 – це 7345. Розглянемо ще декілька чисел. Нехай нам потрібно 6 записати в експоненціальній формі. Звичайно, немає необхідності записувати це число в експоненціальному вигляді, проте давайте це зробимо просто так, це для цікавості. Який найбільший степінь 10 є у числі 6? Це одиниця. Отже, ми можемо записати, що це щось помножене на 10 у нульовому степені, адже 10 у нульовому степені і є одиниця. А на що нам потрібно помножити одиницю, щоб отримати 6? Ну, звичайно ж, на 6. Отже, в експоненціальній формі число 6 виглядатиме як 6 помножити на 10 у нульовому степені. У даному випадку набагато простіший звичайний запис числа. Але цим прикладом я хотіла показати, що в експоненціальній формі можна подати абсолютно будь-яке число. На початку відео я казала, що в науці використовують як дуже великі, так і дуже маленькі числа. Тож давайте візьмемо цього разу дуже маленьке число. Нехай це буде 0,1, 2, 3, 4, 5 нулів і 7. Погодьтеся, з цим числом у такому вигляді не так просто мати справу. Як же нам записати його в експоненціальній формі? У вигляді добутку якогось числа із степеня 10. До цього ми мали справу з додатними показниками степенів 10. Проте число ми можемо подати в експоненціальній формі і за допомогою степенів 10 з від'ємними показниками. Ми знаємо, що 10 у нульовому степені – це одиниця. А от 10 у мінус першому степені – це одиниця поділити на 10, або ж це 0,1. А чому дорівнює 10 у мінус другому степені? Це те саме, що й одиниця поділити на 10 у квадраті, А це одиниця поділити на 100 або ж 0,01. Думаю, ви розумієте, що відбувається. Давайте, мабуть, запишемо, чому дорівнює ще й 10 у мінус третьому степені. Отже, 10 у мінус третьому степені – це одиниця поділити на 10 у третьому степені, а це дорівнює одиниця поділити на 1000 або ж 1 тисячна. Зверніть увагу, у показнику степеня у нас мінус 3, і саме 3 знаки після коми у значенні цього степеня. У значенні 10 у мінус третьому степені тільки 2 нулі, нулі після коми, проте 3 знаки після коми. Який же степінь 10 ми використаємо в експоненціальному записі цього числа? Скільки усього знаків після коми у цього числа? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, множити ми будемо на 10 у мінус шостому степені. 10 у мінус шостому степені – це 0 цілих і ще 6 знаків після коми. А це означає, що на шостому місці має бути одиниця. Тож записуємо 5 нулів і одиницю. Це 10 у мінус шостому степені. А це у нас 7 помножити на 10 у мінус шостому степені. Якщо ми помножимо це значення на 7, то отримаємо 7 помножити на 1 – 7. І скільки у нас цифр праворуч від коми? 1, 2, 3, 4, 5, 6. У добутку також має бути 6 цифр після коми. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 у мінус шостому степені помножити на 7, як бачите, насправді дорівнює нашому числу. Отже, в експоненціальній формі це число виглядатиме. Замість того, щоб кожного разу записувати ось це значення, краще вже використовувати експоненціальний запис, чи не так? Так ось, виглядатиме як 7 помножити на ось це значення. Проте це число аж ніяк не краще за це, однак його ми можемо записати як 10 у мінус шостому степені. Отже, це буде 7 помножити на 10 у мінус шостому степені. А що, якби у нас тут було ще й 3 після 7? Що б тоді ми робили? Яка перша цифра відмінна від нуля? Це 7. Це найбільший розряд, у якому знаходиться цифра відмінна від нуля. Знаєте, мабуть, краще я візьму інше число, схоже на це, але інше. Нехай це буде число 0,0000516. Давайте запишемо його в експоненціальній формі. Дивимося, де у нас перша цифра відмінна від нуля. Ось вона. Це 5. Давайте порахуємо кількість цифр після коми до 5 включно. 1, 2, 3, 4, 5. Це дорівнюватиме 5,16 Ми записуємо 5, потім ставимо кому і записуємо інші цифри, що йдуть після 5. Отже, це буде 5,16 помножити на 10, а показник степеня буде зі знаком мінус і дорівнюватиме кількості цифр після коми до першої цифри, відмінної від нуля, включно. Усього цифр у нас 1, 2, 3, 4, 5. Отже, це буде 10 у мінус п'ятому степені. Що ми тут зробили? Ми порахували кількість цифр після коми до першої цифри, відмінної від нуля включно. І ось таким чином отримали показник степеня 10. Тільки перед показником ми ще поставили мінус. Саме так ми і отримуємо ось цей множник 10 у мінус п'ятому степені. Скільки у нас тут цифр після коми до 5 включно? 1, 2, 3, 4, 5. Першу цифру числа, відмінну від нуля, у даному випадку це 5, ми також рахуємо. Так само ми робили і з попереднім числом. Що ж, розглянемо ще одне число. Нехай це буде 0,0000000008192. Дуже громіздке число, чи не так? Можна випадково пропустити один нуль або ж навпаки записати більше нулів, ніж потрібно. А це може дуже багато коштувати, якщо ви працюєте над якимось науковим дослідженням, або ж виписуєте ліки пацієнтові, чи робите ще щось дуже важливе. Тому для зручності краще записати це число в експоненціальній формі. Як же ми це зробимо? Починаємо ми з першої цифри, відмінної від нуля. Ось вона. Саме цю цифру ми записуємо першою. Потім ставимо десяткову кому і переписуємо всі цифри, що йдуть слідом за цією вісімкою. Отже, це буде 8,192 тисячні помножити на 10 у якому степені? Щоб це з'ясувати, потрібно лише порахувати кількість знаків після коми до першої цифри числа, відмінної від нуля, включно, тобто до вісімки. Просто рахуємо кількість знаків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цю вісімку ми також рахуємо. Тут має бути 10 у мінус десятому степені. Гадаю, ви зі мною погодитеся, що у такому вигляді число набагато легше записати, ніж число у такому ось вигляді.
Ну а зараз ви ще раз переконаєтеся у тому, що експоненціальний запис числа – це насправді дуже корисна річ. Давайте виконаємо деякі обчислення з числами в експоненціальній формі. Нехай нам потрібно, наприклад, перемножити числа 0,5 і 0,8. Насправді перемножити числа і у такому вигляді не так вже важко. Проте іноді замість таких множників можуть бути і більш громіздкі числа, числа з 20 або ж навіть 30 нулями після коми. Давайте спростимо собі завдання і запишемо обидва множники в експоненціальній формі. Чому дорівнюватиме перший множник в такому випадку? Він дорівнюватиме 5 помножити на 10 у якому степені? Рахуємо цифри числа після коми до першої цифри, відмінної від нуля включно. 1, 2, 3. Отже, тут має бути 10 у мінус третьому степені. А ось це число ми запишемо як 8 помножити на 10. Ой, вибачте, забула дописати мінус перед показником степеня 10. Помножити на 10 у мінус третьому степені. Це дуже важливо, адже якщо ми помножимо 5 на 10 у третьому степені, то отримаємо 5000. А це аж ніяк не наше число. Тут потрібно бути дуже уважним. А як виглядатиме експоненціальний запис другого множника? Тут у нас 1, 2, 3, 4 цифри після коми до першої цифри, відмінної від нуля включно. Отже, це буде 8 помножити на 10 у мінус четвертому степені. Таким чином, ми маємо 5 помножити на 10 в мінус третьому степені і помножити на 8 помножити на 10 у мінус четвертому степені. Нічого особливого в експоненціальному записі числа немає. Як число записане, таким воно і є. Отже, добуток наших чисел ми можемо записати ось так. А оскільки порядок при множенні не має значення, згадуємо переставний закон множення, то також ми можемо записати, що це 5 помножити на 8 і помножити на 10 у мінус третьому степені і помножити на 10 у мінус четвертому степені. А чому дорівнює 5 помножити на 8? 5 помножити на 8 – це 40. Отже, це буде 40 помножити на 10 у мінус третьому степені, помножити на 10 у мінус четвертому степені. А з властивостей степенів ми знаємо, що коли степені з однаковою основою перемножуються, то показники степенів додаються, а основа залишається тією самою. Це означає, що ми маємо просто додати ось ці два показники степенів – мінус 3 і мінус 4. Таким чином, це дорівнюватиме 40 помножити на 10 у мінус сьомому степені. Розглянемо ще один подібний приклад.
Нехай нам потрібно помножити число Авогадро. Ви вже знаєте, що воно дорівнює 6,22 помножити на 10 у 23 степені. І це число, припустимо, ми маємо помножити на дуже маленьке число. Нехай це буде 7,23 помножити на 10 у мінус 22 степені. Це дійсно дуже маленьке число. Тільки уявіть, 0 цілих, потім іде десяткова кома, 21 0, і потім 7, 2 і 3. Це дуже маленьке число. А що як потрібно перемножити ось такі два числа в звичайному вигляді? Та це буде просто жахіття. Проте в експоненціальному вигляді перемножити ці два числа зовсім не складно. Перепишемо ще раз цей добуток. 6,22 помножити на 10 в 23 степені і помножити на 7,23 помножити на 10 у мінус 22 степені. Як і в попередньому добутку, ми можемо змінити порядок. Це те саме, що й 6,22 помножити на 7,23. Це ми записали добуток перших частин чисел в експоненціальній формі. І далі все це ми множимо ще на 10 у 23 степені і на 10 у мінус 22 степені. Значення цієї частини виразу потрібно буде обчислити у стовпчик. Це буде приблизно 43 цілих. А ось з цією частиною виразу все просто. Отже, перший добуток ми залишимо в такому вигляді, як він є. Пропоную вам самостійно обчислити, чому це дорівнює. А замість другого добутку ми запишемо, що щоб перемножити 10 у 23 і 10 у мінус 22 степені, потрібно лише додати показники степенів, а основу залишити ту саму. Отже, це буде 10 у першому степені, тобто помножити на 10 у першому степені. І першу частину ми переписуємо без змін. Ви самостійно потім порахуєте, чому це дорівнює. 6,22 помножити на 7,23. І це приблизно дорівнюватиме 43 помножити на 10 у першому степені. Або ж це приблизно дорівнюватиме 430. Проте я раджу вам все ж таки самостійно порахувати точне значення цього добутку. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, наскільки важлива і корисна експоненціальна форма для дуже великих і для дуже маленьких чисел. Вона не тільки полегшує запис самого числа, а й робить простішими обчислення з такими числами. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!